Добрий день, діти! Починаємо з вами рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, діти! А зараз у зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, діти! Добре впоралися. А зараз наступне завдання. Назвіть сусідів числа 5. Так, це 4 та 6. А зараз назвіть сусідів 9. Так, це 8 та 10. А сусідів числа 4? Так, це 3 та 5. Молодці, діти! А зараз нажміть на паузу і вставте пропущені числа. А зараз давайте пригадаємо, як називаються ці знаки і для чого ми з вами їх використовуємо. Так, правильно, ми використовуємо їх для порівняння кількості. Давайте з вами пригадаємо, як це. Подивіться, скільки малинок ви бачите на картинці та скільки абрикосів. І яким знаком будемо їх позначати. Який знак потрібно поставити? Так, правильно. Абрикосів більше. А скільки груш ви бачите на картинці, порахуйте. І чого більше? Який знак ми використаємо? Правильно, скільки вишень та малин ви бачите на картинці? Який знак потрібно поставити? Дорівнює, молодці діти. А зараз поставте на паузу і самостійно зробіть це завдання. А ще я хочу з вами пригадати орієнтацію в просторі. Діти, будь ласка, подивіться на малюнок і скажіть, де знаходиться яблуко? Правильно, на столі знаходиться яблуко. А тепер уважно подивіться, де знаходиться і зараз яблуко? Правильно, під столом. Молодці, малята. А зараз де знаходиться яблучко? Правильно, за ялинкою. Молодці, діти.
Де знаходиться морквинка? Під столом. Запам'ятали, молодці. А зараз де знаходиться морквинка? На столі. Молодці. А зараз де знаходиться морквинка? За ялинкою. Молодці, малята. Зараз ми з вами подивимось нове завдання. Запрошую вас у гості. Подивимось на кімнату і подивимось, де що знаходиться. Подивіться, діти, де знаходиться акваріум? Правильно, він стоїть на тумбочці. А де знаходиться машина? Правильно, вона знаходиться під столом. А тепер подивіться, де лежить м'яч? Правильно, на підлозі. А де знаходиться ведмедик? А ведмедик знаходиться на підвіконні. А де ви бачите вівцю? Правильно, на комоді. А тепер подивіться, діти навели лад у кімнаті. Що змінилося у кімнаті? Подивіться уважно. Де зараз знаходяться іграшки? Подивіться і відповісти. А ще я хочу вам запропонувати таку гру. Вона називається «Що де знаходиться?». Але спочатку давайте ми з вами пригадаємо, де в нас права ручка. Підніміть угору. Це праворуч. А де ліва ручка? Підніміть її угору. Так, це ліворуч. Ну що, запам'ятали? Починаємо грати. Скажіть, що розташовано праворуч? Яблуко чи груша? А хто знаходиться ліворуч? Заєць чи ведмідь? Правильно, заєць. А хто знаходиться праворуч? Песик чи кошеня? Правильно, кошеня. Що розташовано ліворуч? Огірок чи капуста? Молодці, огірок. А що знаходиться між їжачком та білочкою? Правильно, ялинка. А хто знаходиться праворуч від ялинки? Правильно, білочка. А що знаходиться між кабачком та помідором?
Правильно, кошик. А що знаходиться ліворуч від кошика? Правильно, помідор. А що знаходиться поміж жолудем та грибом? Правильно, листок. А що знаходиться праворуч від листка? Правильно, грибок. А що знаходиться праворуч від жолудя? Правильно, листок. Молодці, малята, ми з вами дуже гарно попрацювали.